Третього туру чемпіонату Екстраліги, в якому львівська «Енергія» футболки зелено-білі прийматиме команду. В атаці «Енергія». Небезпечно могло б. Мануйленко. Ставить корпус Мануйленко. Удар. Сейв від Пітулі. Перший хороший момент команди Л Т К. Небезпечно. Могли забивати гості. Команди вже зіграли майже одинадцять хвилин чистого ігрового часу у першому таймі. Непогано тут розіграли енергетики. Гол! Забиває Микола Грицина. На одинадцятій хвилині пройшла хороша атака. Команди вже зіграли майже одинадцять хвилин чистого ігрового часу у першому таймі. Непогано тут розіграли енергетики. Гол! Забиває Микола Грицина. На одинадцятій хвилині пройшла хороша атака. Все життя займався бойовими якимось мистецтвами, а не футзалом. Тим не менше, це рішення від капітана «Енергії» приносить користь команді. А тут ледь не догралися гравці «Енергії». Просто Директоренко такий. Маринюк. Федюк. Класно зіграв Кузь. Може Кузь зробити рахунок два нуль. І таланить команді гостей. Соколовський виручає. Маринюк. Федюк. Кузь. Кузь не забиває Тарас Кузь, а прекрасно. Браво гравці Л Т К, але Павленко на досвіді відпрацьовує в захисті. Прекрасна гра від Миколи Грицини. Блискучі індивідуальні біля м'яча. Класно розіграли гравці Л Т К, ен Б В Н П У і знову Директоренко пробачає. М'ячем залишаться енергетики. Федюк, удар не точно.
Михайло Грицина. Хороший момент у Михайла Грицина. Федюк один в один обігрує суперника, віддає передачу на Кузя. Кузь на Дениса. Денис удар з носка. Хороший удар виходить Василя Дениса. М'яч. Денис. Кузь. Немає підтримки в атаці. Лише, лише, лише Маринюк і зриває шквал оплесків. Цапов, Дзюба. Гол. Забиває Мороховець. Павленко. Микола Грицина і не влучає у ворота. Маринюк. Федюк. Кузь. Кузь не забиває Тарас Кузь, а прекрасно до сирени. Останній шанс команди Л Т К ІнБев Н П У. Мороховець. Втрата і Михайло Грицина забиває у порожні ворота. Рахунок стає три один.